Скелястий Тибр, локація. Заходите, повертаєте направо, йдете до каміння. Закидується туди, там не на глибину, на 35 метрів десь. І там ловиться унікальна європейська озерна форель. Я зловив на гачок номер 4 на крупного живця. Мітка. Зараз показую. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Лоток дзурчить струмочок. Так, покльов був. О, є. От на вузьку блешню щось краще. Ой, дивіться, як натягнуло сильно. Було б добре уніка якогось взяти. Унікальна європейська озерна форель. У мене вона вже є, але все одно чудово, що унікума якогось ще спіймав. Ставимо мітку.